Що, друзі, у нас сьогодні середа, тридцяте грудня дві тисячі двадцятого року. Крайній вихід полювання на пернату дичину. Ну, вирішив і я сьогодні вийти. У нас вчора цілий день дощ ішов, сьогодні теж зранку чуть-чуть дощик. Ну, сьогодні вийшов ось. Хочу під комиші походити, може десь качечку побачу, підніму, не знаю. Побачимо, як вийде, вийде. Я ще в цьому сезоні зеленоголових не добував, так що думаю, хоч на закриття, щоб добути бажаний трофейчик свій. Друзі, воно дивіться, якщо не помиляюся, по-моєму, качка на воді. Качка на воді, по-моєму, плаває. Далеко. Для постріла далеко. Ну, зараз попробую підійти до неї. Якщо підпустить. Якщо я туди дойду, звичайно. І чоботи в мене коротенькі, а водички вже тут чималенько. Можу не дойти.
Да, друзі. <laughs> Качка. Качка, друзі. <laughs> Тільки як до неї дойти? Ну, це вопрос. Так, ну що. Потрібно виходить. Бо я до неї не дойду. Ну да. Там, ребята, десь качка плаває. Зараз подивимося. Ох, так, як же ж тут пройти? Щоб не нашуміти. Так. Де вона може бути?
Єсть, друзі.
Не знаю, друзі, зараз подивимося. Бач, де було. Ну що, закрився я по качці. Хе. Да. А воно. Есть, друзья. Вот и все. Закрився я по качці. Ну що, друзі, можете привітати мене. Закрив я мисливський сезон на пернату дичину. Да, сьогодні у нас тридцяте грудня дві тисячі двадцятого року. Качечка є. Я думаю, головне, щоб її забрати.